Привіт, YouTube, прийшла пора. Береза. Березові вінички для бані. Оті. Молодесечки, м'ягенькі. О. О, малий привіз, нарізав. Владік. От таким китайським ножиком новеньке лезвие поставили. Не треба ніяких ні ножів, ні цих заточок, заморочок. Чик-чик-чик. Гілячки злітають як лезвие. О. Зав'язали, там вже сушаться. Тут є ось один о, е, дубовий гілячку привіз. Ну, дуже молодий дуб, дуб ще рано. Дуб треба десь в половині, в половині серпня, в початку вересня. А от кленя привіз, ну це річний відросток старого кленя. Треба шукати молодого, ну листки шикарні. Таких, з такими листками в баню піти треба поїхати, просто Владік синок не знайшов. Поїдемо, знайдемо, з кленя буде взагалі бомба. Отакими листками приставте собі в бані. Оце теж липа. Ножиком ось зібрали. Отакий. Можна гілячку в цю березу полині, м'яти. Все, підходить звіробой. Пішли, я покажу вам, де воно сушиться. О, тут трохи у нас захаращено, бо мав бути дощ, поназганяли. О, вони. О, такі молоденькі, сохнуть. Отак в гараж. От легенько сюди воздух заходить, там навіть ніякої форточки нема. От тут воно тільки вентилюється. Липа вже тут світом висохла, липовінки. Липовінки вже завезли наверх, заклали в сіно, воно вже під сіном собі пресується, будуть такі плоскі, зимою їх виймемо. Вони ні пересохнуть в сіні, нічого, ще наоборот натягнуть з тих трав всього, що тільки можна. Ну, а це вже пішла от берізка. Ось така красуня. Ну, баня буде бомба. Все.